Вітаю на каналі Інтертехніка. Дивіться, міні-трактори на двадцять чотири коняки. Це класика, без кабіни, звичайні, на будь-який смак. Дивіться, тут є у нас і Forte R D двісті сорок чотири Lux, Fighter T U двісті п'ятдесят чотири, е, також це в нас теж Forte R D, Forte R D і Kentavr двісті сорок чотири S. Давайте подивимось, чим вони відрізняються один від одного, які в них ціни зараз і які краще обрати. Давайте тоді подивимось по вартості таких літачків наших. Дивимось. Файтера. Файтер у нас е, з двохдисковим зчепленням, він у нас е, з реверсом. Так, з реверсом. І коштує шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Ось. А наприклад, Forte R D Lux, він шість тисяч сто дев'яносто доларів. Але в нього а, звичайна коробка йде, а щеплення, щеплення також звичайне. Ось, можна на-, по відчуттях, е, дивитися. Але що тут ка ем двигун, а, мости в них однакові більш-менш. А, в ер де вже нові є, а, щиток для навісного механізму. Тут так само, бачите, сюди не буде пилюка летіти. Ну і можна, в принципі, самостійно достановлювати сюди, а, кабіну. По навісних механізмах відмінностей також немає. В принципі, є буксирувальне вухо, звичайна трьохточка, яка витримує десь чотириста п'ятдесят кілограм. Для двадцяти чотирьох коняк цього достатньо. В принципі, і по потужності, і по вазі. А, побачили капітанські крісла, рамки для номера, місце для розетки під причіп, гідровиходи є. Ось такі тракторці. Давайте подивимось на них по гумі. По гумі порівняємо. Ось о, фор, е, файтер оцей. Е, шість і п'ять на шістнадцять передні, а на форте вже йдуть шість і п'ять на шістнадцять такі самі передні, а задні у нас. Ой, тут близько стоять як. Не бачу. Давайте з другого боку дивитися. О, а, одинадцять і два на двадцять чотири. Тут такі ж самі. А задні в них також одинакові, одинадцять і два на двадцять чотири. Ось, попередні мости в них також схожі, але бачите, файтера він є більш потужним. Е, передні противаги, задні також на обох висять. В принципі, по оптиці дуже схоже, теж лінзова оптика, бачите, на обох. Ці трактори двадцять четвертого року мі-, випуску, перший місяць.
Типу, абсолютно нова техніка, берете і їздите. В принципі, що Форте, РДшки, вони дуже давно, вже років десять випускаються. Це просто оновлена капот, якісь там моменти технічні, по проводці додивилися, зробили щиток, краще крісло, кращу посадку, та і, в принципі, елементи керування, і посилили трохи навісний механізм, і все. Тож трактор допрацьований, вже дороблений, може їздити собі спокійно і працювати. Тому напишіть в коментарях, що вас цікавить про порівняння цих двох тракторів, підписуйтесь і ставте лайк.